Вітаю! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я починаю своє відео з поживного сніданку, так як попереду мене чекає важкий день. Сьогодні я знов їду на ремонт. В мене вже є новий диск для болгарки. Тут дуже добре видно, наскільки в нього високі ці зубчики порівняно із стертими дисками. А ці диски, до речі, так швидко стираються, на цю кухню ми вже витратили два диски повністю. Я думала, їх надовше вистачає. Це моє місце роботи на сьогодні. Як завжди, починаю все щищати болгаркою, але в якийсь момент ця самовирівнювайка почала зростати, і мені вже легше було її відколупувати шпателем, а то пилюка страшна піднімається від болгарки. З кожним моїм просуванням ця підлога починала підійматись. Скоро я вже взяла ломик і працювала з ним. І тут теж було доволі легко піддівати цю самовирівнювайку, і вона доволі легко тріскалась і легко знімалась. Я вже зрозуміла, що болгарка і пилосмок мені не потрібні, тож винесла їх, аби вони мені не заважали, і отак ломиком збиралась зняти всю підлогу. Все далі підлога ставала товщою, і коли я вже не змогла розламувати підлогу ломиком, я перейшла на перфоратор. Так набагато зручніше виходило. Як виявилось, у нас дуже нерівна підлога на кухні і різниця складає чотири сантиметри. Після того, як я розбила всю підлогу, треба її зібрати по мішкам. На все прибирання мене не вистачило, тож показую проміжний результат. Ще маленький шматочок залишився, але мій хлопець на наступний день його вже зняв.
Вітаю! В мене сьогодні п'ятниця і вже одинадцята година дня, і я зараз збираюсь поїхати в парки деякі Києва, аби познімати, як там зараз гарно все цвіте. А потім я їду на квартиру, де ж треба ще попрацювати сьогодні. Взагалі я думала про те, як вдягатись сьогодні, тому що в першій половині дня зараз зазвичай сонечко і прям спекотно, а в другій починається злива <laughs> і дуже низька температура.
От.
Коротше, я вирішила вдягтись гарно, в шорти, так як на вулиці вже весна, і в теплі панчохи, так як на вулиці в той день було прохолодно. В цей день я знімала відео про місця, де цвітуть сакура та магнолії, а в другій половині дня я була на квартирі вже не одна. Ми з хлопцем все доволі швидко прибрали в кухні. Я складаю у мішки не дуже багато цих шматків, так аби я могла потім цей мішок дотягти до іншої кімнати. Я один такий мішок наскладала, а потім просила хлопця його винести, бо в мене не вистачало сил. І поки Ігор займався на кухні, мені чогось вдарило в голову поприбирати у ванній кімнаті. Після всіх ремонтних робіт у нас вся ванна в пилюці і вся підлога в піску, тому я вирішила це виправити. І я чесно помила всю ванну кімнату, підмила та вимила підлогу, і потім почала знімати плитку з ванної. Вона там вже сама по собі потроху відвалювалась. У нас є оцей короб довкола ванни, і з одного боку це зручно і охайно виглядає, але з іншого там дуже багато води збирається і всі профілі всередині під плиткою просто поржавіли. В принципі, верхня плитка дуже легко відходила, лише на кінцях добре трималась, а так я її голими руками знімаю. Ось як це все виглядає, і от цей ржавий профіль. Далі я вже покликала Ігора на допомогу, і він все робив, а я знімала. У нас ванна кімната доволі маленька, тож я навіть не поміщаюсь поруч, я стою в коридорі. Ось так ми змогли зняти плитку з самої ванни. Профілі ще залишились на місці, вони фіксуються за шафою на стіні, а її ми поки не збирались знімати. А тут я вже знов поприбирала, і тепер і в ванні у нас почався ремонт. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!